Ось таких два кольори. Це така, як на мені, буде на 120-140 в об'ємах. Вона йде з капюшоном, є два кольори. Ось такий ізумрудний колір і ось таке, дівчатка, капучино. Малинові куртки. Ні, малинових немає, дівчаточка, є червоні. Є червоні, дівчатка. Ось така. Це така, дівчатка, як на мені. Вона буде, бачите, вона на мене просто вільна трошки, але вона виглядає класно. На більші параметри вона на дівчинку буде виглядати хорошо. Ось такий капюшончик є. Привітик, хто доєднується, дивіться. Дівчата, дуже класно виглядає. Норочка, рукавчик, тут йде альпака. Тут також на карманах йде норочка, вона стягується. І ось так виглядає, дівчатка. Ціна 1350 ось такої подовженої альпаки. Привітик, привітик, хто доєднується, є в двох кольорах. Фу, як